Розсівається дикий часник. Краса. Наступного року він заполонить увесь луг. Якщо хтось не знає, такий вигляд має амброзія. Чужинська рослина, на яку в багатьох людей алергія. Небезпечна. Не вдається вхопити на телефон павутину, але павутини дуже багато. Павутиння, правильно, павутиння, не павутина. І в траві багато проявилося павутиння цього ранку, тому що вчора був дощ, а сьогодні густющий туман. Ось так видніше. Просто дуже багато павутиння. А це означає, що в нашій місцевості природа повернула на осінь. Сьогодні 18 липня 2025 року, п'ятниця. Йдемо в ліс. Ось вони, перші кроки осені. Крихітний шпальний грибочок на залишках пня. Як я і думала, 2 тижні пекла знищили всіляке грибне життя, яке зароджувалося в нашому лісі. Тут ті ж самі 2 тижні тому ми з вами бачили різні грибочки. Хай ми їх би і не взяли, і не взяли, але то було зародження Зараз абсолютно пусто, крім того шпального гриба, який росте і в найлютішому пеклі. Виходимо в долинку. Декілька років тому вирубаний ліс. Ось дивіться, який ранковий туман. Мандрую найвологішими місцинками лісу. Ну, бачите, все-таки де-не-де знаходяться якісь невідомі мені грибочки, що радує. Але оскільки пекло продовжиться, то навряд чи грибниця настільки дурна, щоб просто викидати плодові тіла на спалення. Ось такі симпатичні, можливо, навіть і їстівні. Але ми знаємо головне правило грибника: не знаєш, не бери. Тому помилувалися і мандруємо далі. Друзі, я обіцяла вам показати, як квітує лісовий чебрець. Шкода, камера не бере <clears throat> всіх паутин, але ось він, той луговий давно-давно вже відцвів, а лісовий якраз у повні. Квітка лісового чебрецю дещо яскравіша за той луговий чи польовий, має особливий аромат, теж, як на мене, яскравіший. Ну і чай, мені здається, смачнішим із цього чебрецю. Зірву собі кілька гілочок просто для запаху. Ось яка ароматна краса, дійсно запах навіть попри росу дуже яскравий. Хочу нагадати, друзі, що чебрець помічний при застудних захворюваннях, а можливо і при інших. Хто знає, напишіть в коментарях.
І ще хочу нагадати, що збираючи чебрець, потрібно бути обережним, щоб не зірвати цілий кущик. Краще його взагалі зрізати. Якщо ви готові, якщо ви знаєте, куди йдете, візьміть із собою ножиці або гострий ніж і зріжте, скільки вам потрібно, тому що зірвані цілі кущі шкодять популяції чебрецю. Таке враження, що це кінець вересня або жовтень, ліс просто вкритий павутинням, от такими великими павучими гніздами. Зрозуміло, що вони проявилися якраз через вологу, яка осіла на ниточках, але видовище просто вражає. Забуваєш, що зараз липень, тим паче в лісі зовсім не жарко. Думаю, ще немає 20 градусів плюс. І думаю, що для такої павутини все-таки зарано. Або ми її раніше не помічали. Просто краса. Лісовий чебрець поширився на багатьох місцинах, де його раніше не було. Мабуть, через спеку, мабуть, вона створює йому кращі умови. Ну що ж, друзі, холоне кава. Настав час сніданку. Усім смачного. До речі, про слово смачного. Уперше я почула його вголос, здається, мені було років 17-18, і це прозвучало у студентській їдальні Київського університету імені Шевченка. Я була вражена цим словом. Я його знала, читала, ну, можливо, колись і чула по телевізору. Але всі навколо казали «приятного аппетита» або «приємного апетиту». Я вважала, що це правильно. Оте смачного було, ну, щось таке, як миттєва тверезість, таке настання тверезості миттєве. Я зрозуміла, що не все так чудово з українською мовою, яку я на тоді знала, якою користувалася. І з того часу і досі продовжую вдосконалювати своє мовлення.
Свою річ, як казали в давнину. Зараз це слово в такому значенні фактично ніхто не вживає. Тому смачного, кажуть українці, бажають смачного одне одному. Приятного аппетита, кажуть московити. Не думаю, що вони комусь того бажають, навіть своїм родичам. Приємного апетиту, кажуть хохли малороси. Обирайте, хто ви. Дорогі друзі, єдиний гриб їстівний, який я винесла з лісу, це була сироїжка рожева, дуже гарна, молода, але червива. Я її щойно розрізала і викинула. Сиджу в нашій зоні відпочинку на краю лісу. Тут дуже гарно. Сьогодні чудова, не сонячна, не пекельна, прохолодна погода. У лісі грибів немає, але у вологих місцях ви бачили на відео, все-таки якісь невідомі мені грибочки трапляються, отже, надія є. На завтра у нас за прогнозом дощ, гроза. Далі температура десь півтижня до 30 градусів, тому я сподіваюся, що приблизно в середу або четвер потраплю до лісу і перевірю обстановку. Можливо, якісь зміни в лісі відбудуться. Дякую всім, хто здійснив зі мною цю подорож. Я добре провела час. Ліс – це те місце, де я набираюся сили, енергії, здоров'я, місце моєї сили, особливо цей саме сосновий ліс. Дуже бажаю всім вам, щоб у кожного з вас було таке місце. І всім бажаю повних кошиків. Підтримайте мій канал, будь ласка, вподобанням, підпискою на канал. Це буде мені дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей.